За допомогою лінзи з фокусною відстанню сорок сантиметрів отримали дійсне зображення на відстані шістдесят сантиметрів від лінзи. На якій відстані від лінзи розташовано предмет, чому дорівнює оптична сила цієї лінзи. Отож, дано нам фокусна відстань сорок сантиметрів, відстань зображення від лінзи шістдесят сантиметрів. Знайти потрібно d маленьке відстань від лінзи до предмету і чому дорівнює оптична сила цієї лінзи. Запишемо формулу тонкої лінзи. Знайдемо одиницю на D. Підставимо значення. Одиниця на D дорівнює одиниця на сто двадцять. Зрозуміло, що D дорівнює сто двадцять сантиметрів. Якщо перейти до метрів, це буде одна ціла дві десяті метра. І тепер знайдемо D. D дорівнює одиниця на F дорівнює чотири десяті, це означає чотири десяті, і дорівнює дві цілі п'ять десяті діоптрії. D ми знайшли, і D маленьке ми теж з вами знайшли. За допомогою лінзи з фокусною відстанню двадцять сантиметрів отримали пряме зображення предмета, збільшене у два рази. На якій відстані від лінзи розташовано предмет? Отже, умова F дорівнює двадцять сантиметрів фокусна відстань, G збільшення дорівнює два, знайти потрібно маленьку літеру D. Очевидно, що потрібно записати зараз формулу тонкої лінзи. Одиниця на F дорівнює одиниця на D плюс одиниця на F. Але для того, щоб знайти звідси D, щоб нею скористатися, нам не вистачає маленької F. Де ми її знайдемо? Можна її виразити із збільшення. Давайте запишемо G дорівнює F, по модулю завжди береться, поділене на D. І в цьому разі у нас воно за умовою задачі воно дорівнює два. Отож, F, можна вже без модуля, я думаю, дорівнює два D. Підставляємо тепер це сюди. Що ми отримаємо? Одиниця на F дорівнює одиниця на D плюс одиниця на два D. Дорівнює. Спільний знаменник у нас два D, сюди додатковий множник два.
Отож, виходить два плюс один, і одиниця на F в цьому разі дорівнює три поділене на два D. Так. Підставимо зараз F дорівнює двадцяти. Одиниця на двадцять дорівнює три на два D. І тепер звичайна пропорція, з якої потрібно знайти нам зараз буде спочатку два D, а потім D, тобто звичайне математичне рівняння. D дорівнює тридцять сантиметрів. Чому сантиметрів? Тому що ми брали з вами літеру F в сантиметрах, ось тут двадцять підставляли. Це і є відповідь нашої задачі. Предмет висотою шістдесят сантиметрів розташовано на відстані вісімдесят сантиметрів від лінзи. Фокусна відстань лінзи сорок сантиметрів. Визнач висоту зменшеного уявного зображення. Для чого підкреслила уявне, зараз трошки нижче скажу про це, а зараз запишемо умову. Отже, висота предмета, відстань предмета до лінзи, фокусна відстань, і потрібно знайти висоту зображення. Висота зображення входить у нас у формулу для збільшення, яку можна обчислити двома шляхами: або F поділити на D по модулю, або H поділити на H. Тобто для того, щоб знайти H, іншого шляху немає, як тільки знайти G. Щоб знайти G, потрібне F, якого в нас немає. Отож ми зараз скористаємося формулою тонкої лінзи. Одиниця на D плюс одиниця на F. Так? Зазвичай так ми її записуємо, але звертаємо увагу на те, що у нас має бути уявне зображення, а для уявного зображення у нас відстань F буде від'ємною. Тобто ось тут ми ставимо з вами знак мінус, на відміну від того, що ми пишемо завжди з вами. Тепер, і тепер розв'язуємо одиницю на F. Шукаємо F, підставляємо сюди і потім знаходимо те, що нам потрібно, наше H. Отож знаходимо F. Одиниця на F дорівнює одиниця на D мінус одиниця на F велике. Одиниця на D можемо знаходити в сантиметрах, тоді F також отримаємо в сантиметрах. Одиниця на D – це одиниця на вісімдесят, відняти одиниця на F, тобто на сорок. Спільний знаменник, зрозуміло, буде вісімдесят, сюди два, один мінус два буде мінус один. Отож ми з вами бачимо, що одиниця на F дорівнює одиниця на вісімдесят, значить F дорівнює вісімдесят. Пишемо F дорівнює, знак не забуваємо, мінус вісімдесят сантиметрів. Чому мінус? Тому що у нас уявне зображення. А тепер можна підставити сюди і обчислити спочатку G, тобто нашу, тобто збільшення, а можна одразу підставити і рахувати пропорція з одним невідомим. Давайте зараз ми це запишемо. Отож, що у нас виходить звідси?
Замість F ми пишемо по модулю мінус вісімдесят, так? Тобто буде просто вісімдесят. Замість D ми пишемо також вісімдесят. Замість H великого ми його шукаємо, ми нічого не можемо інше написати, а от замість H маленького пишемо шістдесят. Бачимо з вами, що у нас вийшли F і D однакові, і в цьому разі зрозуміло, що H дорівнює шістдесят, шістдесят сантиметрів. Тобто в задачі, зверніть увагу, будь ласка, в задачі зараз нам сказали про те, що може бути зме-, що зображення має бути зменшене, але насправді по тих фі-, по тих числових значеннях, які були запропоновані для розв'язання, виходить, що це зображення не буде зменшеним. Зображення буде такого самого розміру, як і сам предмет. Тобто в умові задачі були певні неточності. Короткозора людина читає книгу, не напружуючи очей, на відстані десять сантиметрів. Лінзи з якою оптичною силою слід носити цій людині. Зрозуміло, що для цієї задачі слід використати нам формулу тонкої лінзи. D дорівнює одиниця поділити на D, відняти одиниця поділена на F. Чому відняти? Оскільки у нас з вами короткозора людина, обов'язково треба враховувати, що відстань F буде від'ємною, тобто тут буде знак мінус у формулі. Підставимо значення і що ми отримаємо з вами? Одиниця на... Коли ми обчислюємо з вами фокусну відстань, нам в принципі байдуже, в яких одиницях вимірювання можна тоді підставляти D та F, можна і в сантиметрах. Але коли ми знаходимо з вами оптичну силу, ми розуміємо, що щоб отримати діоптрій, діоптрій, одиницю вимірювання для оптичної сили, для цього потрібно мати нам метри. Потрібно мати метри, тому тут потрібно переводити в метри. Отож, ми маємо з вами нуль цілих двадцять п'ять соті, двадцять п'ять соті, мінус, так само тут, одна десята, одна десята. При діленні на дріб ми отримуємо з вами сто двадцять п'ять відняти десять перших. сто ділимо на двадцять п'ять, це буде чотири, мінус десять на один буде десять. Таким чином ми отримуємо з вами оптичну силу для короткозорої людини, яка буде становити мінус шість діоптрій.